У вишиванках та із дружинами прийшли на виборчі дільниці кандидати у депутати до Верховної Ради України Віктор Анушкевичус та Руслан Коцаба. Обидва голосують на дільниці, що на Південному бульварі. Їм, як і всім виборцям, довелося чекати в черзі. Обидва сподіваються, що як президентом, так і депутатом до парламенту від Івано-Франківська стануть гідні люди. Інший фаворит парламентських перегонів Володимир Чорноус голосував на своїй виборчій дільниці, що в мікрорайоні Позитрон. Згодом особисто об'їздив виборчі дільниці та цікавився перебігом виборів 25 травня. Вірить, івано-франківці мають зробити правильний вибір.
З якими надіями ходять сюди люди? Звичайно, з надією про те, що все буде добре в Україні і що ми будемо в Європі. Саме цим продиктований мій голос, який я віддав за кандидата, з яким я вважаю, що Україна буде в Європі, буде європейською країною. Ну і, звичайно, надіємося, щоб швидше то закінчилося те, що відбувається на Сході, от, і щоб дійсно в Україні запанував мир.
Оці черги, оце все люди, які йдуть сім'ями, це якраз той процес, який Україна давно чекала. Тобто всі хочуть, щоб це пекло, пов'язане з тим, що війна, громадянська війна в Україні закінчилася у першому турі. На жаль, політики не дозріли деякі до того, щоб все скінчилося в одному турі, але в будь-якому разі навіть ця висока явка і наше голосування — це буде гідною відповіддю Путіну, що ми такі інакші і що ми дійсно слугуємо Європи.
Я до кінця дня об'їду всі дільниці, бо сподіваюся, що, можливо, дасть Бог, я буду радіти зранку не тільки перемозі Петра Порошенка, але й власній звитязі. Але в будь-якому разі, хто б не переміг, я впевнений, що так буде краще і для України загалом, і для Івано-Франківська зокрема.